Відповідно до положення про посадові обов'язки старост, яке затверджено у Визирській сільраді, на старост усіх старостинських округів громади останні чотири роки покладені функції адміністраторів в межах своїх сіл.
В них є діловоди, є спеціалісти інших структурних підрозділів сільської ради, які працюють на території відповідних округів. Прийнято рішення про те, що ми фактично ці віддалені робочі місця адміністраторів там унормували і додали їх в структуру ЦНАПу.
З початку року вже надали сто тридцять вісім таких послуг. Це мається в виду і нотаріальні дії, це мається в виду і оформлення соціальних питань, це мається в виду і витяги із місця проживання.
Можна сказати, що у Визирській громаді жителі забезпечені доступними та оперативними адмінпослугами. Але для того, щоб їх якість була на високому рівні й далі, потрібне відповідне устаткування, сучасні комп'ютери, програмне забезпечення та швидкісний інтернет. Завдяки співпраці Визирської сільради з місцевим провайдером «Лиман ТВ» до усіх старостатів підведено оптиковолоконні магістралі. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року у громаді йшла робота над створенням проєкту програми інформатизації Визирської громади.
Ми отримали позитивний висновок з Міністерства цифрової трансформації України. На науково-технічній раді міністерства проект нашої програми схвалено. Тому міністерство рекомендувало нам затвердити дану програму та забезпечити її виконання.
Програма інформатизації Визирської громади передбачає, як і раніше, оплату послуг інтернет, технічну підтримку мереж, доступ до відповідних інтернет-порталів, абонплата за систему електронного документообігу. З нового це придбання комп'ютерної техніки, бо якщо взяти лише адмінбудівлю Визирської сільської ради, то з сімдесяти восьми тутешніх комп'ютерів мають вік менш ніж три роки лише три одиниці, а двадцять одиниць техніки знаходяться в аварійному стані і потребують термінової заміни.